Слава Господу Ісусу Христу! Ми з вами і далі продовжимо вивчення Слова Божого, Євангелія від Матвія, 9 розділ. Євангеліст від Матвія, хочу ще раз нагадати, він свою Євангелію пише з точки зору, що Ісус є істинний цар для народу ізраїльського. В своєму Євангелії він декілька разів підчеркує, показує і через родословну Ісуса Христа, і через те, як він себе поводить в народі ізраїльському, що він є дійсно повноцінний цар, який мав прийти і який прийшов до народу ізраїльського. І так, 9 розділ з першого віршу по 13 включно ми з вами прочитаємо і побачимо, що в цьому розділі особливого, як Матвій змальовує Ісуса Христа. До речі, в цьому розділі Матвій говорить про те, як Господь його закликав на служіння. І так, читаємо з першого віршу і нижче. Сівши в човен, він переправився назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпись, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве в ваших серцях? Що легше сказати: прощаються твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, тоді каже паралізованому: встань, візьми свою постіль і йди додому. Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли вони сиділи при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить: хочу милосердя, а не жертви, адже я прийшов закликати на не праведників, а грішників до покаяння».
І так, з першого віршу і нижче ми бачимо, що Ісус Христос після того, як був в землі Гадаринській, Він повертається до свого рідного міста. Його рідне місто було Капернаум. Можливо, навіть була власна хатина, власний будинок. Чому? Тому що коли ми читаємо в інших Євангеліях про цю ситуацію, то ми бачимо, що він був зі своїми учнями, і в цій хатині, в цьому будинку розібрали навіть дах для того, щоб спустити цього паралізованого. І коли Ісус подивився на їхню віру, наскільки вони мали таку сильну віру, що хотіли зцілення для свого товариша, то Він сказав дуже цікаві слова. Він сказав: «Прощаються тобі гріхи твої». І, знаєте, зразу не забарилася реакція книжників і фарисеїв, які, почувши ці слова, сказали: хто може прощати гріхи? Тобто, і вони подумали в своїх серцях, і подумали, і це виказували в голос, що він Бога зневажає. Але Ісус, знаючи їхні думки, от в 4 вірші так і написано, тобто Бог, Він контролює не тільки те, що ми говоримо, а навіть наші думки, Він знає абсолютно про нас все. Так само і Ісус Христос знає про людей абсолютно все. То Він сказав, що легше сказати «прощаються твої гріхи», чи сказати «встань і ходи». Ну, каже, щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Тобто Він бере собі титул «Син людський», про який говорить пророк Даніїл. От, Син людський – це є Господь Ісус Христос, тобто повноцінна людина і повноцінний Бог. І він говорить, що встань, візьми свою постіль і йди додому. І після цих слів написано, паралізований підвівся, він взяв свою постіль, свої носилки, на яких був принесений, і пішов до своєї хати. І ми бачимо восьмий вірш, реакцію людей, які побачили це чудо. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Тобто дуже цікава історія. Після цього чуда, після цього, можна сказати, явного чуда, яке було в Капернаумі, багато людей увірувало в Ісуса Христа і стали Його послідовниками. А також ми бачимо, як Ісус закликає ще одного з учнів, який пізніше стане євангелистом, який запише ці всі події, які відбувалися в житті Ісуса Христа, і це євангелист Матвій. Ми бачимо, що Ісус, відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці, і звався Матвієм, та й каже йому: «Йди за мною». І ми бачимо реакцію цього митника, який підвівся, залишив все і пішов слідом за Ісусом Христом. Пізніше ми бачимо, що Ісус Христос був запрошений Матвієм до своєї хати. І в цьому будинку зібралось дуже багато людей. Зібрались колеги Матвія, митники, зібрались люди грішні. І ми знову бачимо нарікання на служіння Ісуса Христа, ми знову бачимо нарікання на Його як на вчителя. І фарисеї сказали ці свої претензії для учнів Ісуса Христа. Вони сказали, чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками. Написано, що Ісус почув ці слова докору, почув ці слова зневаги у свою адресу, і Він відповів дуже цікавою такою фразою, яка була записана в пророчих книгах. Він сказав такі слова: «Ідіть і навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви, адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Тобто нам дуже важливо знати, що нема людей в цьому світі, яких повністю Бог відкинув і на яких, можна сказати, поставив хрест. Всі ми грішні, і тут написано, що Бог хоче, щоб ми проявляли милосердя, так як і Ісус Христос в свою чергу за часи свого земного життя проявляв милосердя. І Він говорить: хочу милосердя, а не жертви, адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Тому хай Господь благословить всіх на цій неділі. І пам'ятайте, що всі люди мають потребу в покаянні. І всі люди мають потребу в Ісусі Христі. Хай Господь вас в цьому поблагословить. Амінь.